Друзі, привіт! Пляжний коп, річка Тірас і перше щось схоже на ювелірний виріб, але дуже схоже на біжутерію. Зараз іду мити. Річка ще спить, п'ята ранку. Я вийшов на пошуки. Ні, це біжутерія, але перша інтрига була. Шукаємо золото. Вже розвидняється. Річка ось в такому гарному вигляді. Туману немає. Тепленько. І побачив щось у воді. Мабуть, машинка. Так і є. Ох, яка класна. В гарному стані. Ну, дам малому. Він же, правда, не особливо грається машинками такими. Ну, бонус йому буде. Прикольний. От лежало в водичці собі. Ну і як же без монеток? Особливо таких гарних з Богданом Хмельницьким. Так, стоямба. Богдан Хмельницький вже є, шукаємо Мазепу. Рибалки вже відпливають на своє полювання. Ну, а в мене своє. Річка прокидається. Ось ті ще раніше виїхали. Хлопці вже займаються своїми справами. Монастир живе також своїм життям. Ну, а в мене нічого цікавого, окрім біжутерії. Благородних металів поки що немає, ні срібла, ні золота. Но я не втрачаю надії. Ось якісь. Хоча, ні, це біжутерія. Щось подумав, що може бути срібло, але дуже легеньке. Якесь музикальне кілечко, бачите? Якась дитина загубила, яка любить музику. Ну, продовжимо. Продовжуємо пошук, не здаємося, надіємося на рижики. А ось і Мазепа показався. Так, це вже монетки суперові. десять гривень – це зачотіще. Скоро, мабуть, будуть і двадцятки з такою інфляцією. Реально вже збирався йти. Якщо не останній, то передостанній сигнал. Такий слабенький, такий паршивенький. І дивіться, показалося воно не золото, правда, но срібло. Тягну. Тягну, друзі, срібельце. З надією на повний набор.
Що це буде не лише цепочка, но і хрестик або якийсь медальйончик. Тягнем. Блін, не тянеться. Не тянеться. <laughs> Дивіться прикол. Ось так. Зараз підкопну. Так. Блін, а що ж це рижики не попадаються мені сьогодні? А ну, ваші ставки, господа. Як ви думаєте, є щось в цьому кіндері чи ні? Дивіться, яка нитка срібна. Якби така тільки рижа, о. Так, ну давайте не буду тягнути інтригу. Бо зараз тут вже люди сходяться, а я тут срібло розмотую. Ні. Мабуть, зараз продзвоню приладом. Але срібельце є, вже не даремно вставав зранку. Зараз не вимикаю чи камеру. Продзвонюю ямку. Так, це, мабуть, мене фонить лопата мішає. Щось тут є. Дуже слабеньке. А, це фольга. Ну, сміття дуже, дуже багато. Бачите, все на купі. І фольга, і сміття, і срібло. Ну, я зараз тут ще покручуся, якщо нічого не знайду, то, то буду йти на, на наступний пляжик. Це, мабуть, на ранішню службу скликають монахів.
Так, друзі, підоб'ємо результати сьогоднішнього виходу. Дві годинки. Починається сезон пляжного пошуку і це, так сказати, початок, а далі будуть ще виходи. Ну що ж, золота сьогодні немає. Ну, у нас є срібло. Срібна цепочка. Чисто як символічна знахідка хоч якогось благородного металу. Є тут проба, ну вона не важка, ця цепочка легенька. Далі ось така сережка біжутерія. От якби така тільки рижа, оце було би класно. Таке кілечко дитяче ви бачили. Машинка. Машинка досить прикольна, я вам скажу. Індонезія, ну така вона добротна. Я думаю, що малому сподобається. Класна машинка. Отак їздить. Добре. І так, грузики, гільзи флобера. Ось це во прикольний такий болт, не знаю. Можливо, хтось пізнає і підкаже. Від годинника по грошах ось такий результат. Ще не рахував. Попалося навіть п'ять євроцентів. Ось така монетка. Іспанія. Бачите, друзі? Клас. Навіть євроценти попалися. Ну, я рахую, як за дві годинки і початок пляжного сезону непогано. Далі будуть виходи на інші локації. Я чомусь впевнений, що будуть і рижики. Бути такого не може, щоб я не знайшов золотішка. Ну, а далі все, що буду знаходити, буду вам, друзі, показувати. Продовження буде. Ось тут жовте. Бачиш?
Угу.
Будеш відкривати чи мені?
Тривай, ти ж знайшов.
<laughs> Ну йдемо до води. Може бути біжутерія. Але. Так. Цепочка чи що? А, ні, хрестик.
Хрестик, це хрест.
Клас. Ну, хрестик швидше за все це рижий.
І не маленький.
І не маленький. Я вже хотів йти додому і знайш... зайшов зробити ще один круг. І от, будь ласка. Спасі і сохрані. Непоганий. Я такого ще не знаходив. Красивий. Так. Пляжний сезон можна рахувати відкритим. Перший рижик в цьому. Ох, тут розп'яття гарне таке. Класний.
Угу. Дуже гарно.
Гарненький, да. Так, ну тут мають бути, як завжди, от, проба.
Є, да?
Конечно є.
Погане освітлення, ладно. Потім, потім при денному освітленні зроблю гарну зйомку.
Та
Але чіткий. Ну, не важкий, легенький.
тоненький.
Тоненький, да. Красивий, но легенький. Мабуть, було б краще, щоб був страшний, но важкий. <laughs> Ну, ось так.
Ти ж
Так, мій результат за півтора години. Золотий хрестик і декілька монет, і ось така кількість шмурдяка. Тепер настала черга напарниці знайти рижика. Що?
Це лопату б я лишила.
Лопата — це дуже важлива річ в нашій справі. Ой. Дивися, тут, чуєш?
Трохи не, не, не то, але.
Дивися, тут дитячу творчість не зруйнуй. Чо не то? То, то, давай.
Ні, не золото, але.
Давай в онлайні рижика дьорнем.
Онлайн.
Ну да. OnlyFans.
OnlyFans.
Так як я казав. Кожному своє, в кого рибалка, в кого полювання на рижики. Ну, от сьогодні твоя перша монетка. Заробила ти дві гривні.
Ось там. О, щось є.
Щось в руці.
Щось о, опо.
Монетка.
Монетка. А?
Да.
Ось чуєш, що щось лупи добре.
Ще дві гривні знайшла. От хлопці ще під'їжджають на рибалку. У кожного своя рибалка. Ну, це Майамі тако гарно обходи тут. Тут по-любому має бути якийсь рижик. Апетитний.
Чорне.
Напарниця пішла во всі тяжкі.
Пішла б.
Вплав.
Як воно? Як воно в ігрі, коли йдеш як флеш рояль? Ні, не.
Флеш рояль, да.
На всі ці усі ставки.
Чуєш, може вернися? Вернися в сім'ю.
Я пішла в плав, коротше, пішла.
Ні-ні.
Все.
Чуєш, далі не йди.
Ду-ду-ду.
Він далі не буде працювати.
Ні, він не робить насправді, ні.
Даже там він. Він так, на, на мілкі ці.
Друзі, всім привіт! Ось на такій локації перебуваю. Думав, буду вмикатися, коли щось з'явиться цікаве. Наче щось цікаве є. Але покажу, скільки викопав шмурдяка. Ось така кількість. Дивіться, така кількість різної всякої всячини попалася, перш ніж я побачив ось таке. Що в руки не брав, лише побачив обриси. Срібло. Срібний хрестик. Но це ще не все, друзі. Був біля нього ще один сигнал, можна сказати, майже в тій самій ямці, ось тут. Рядом. І, і є його, походу, ланцюжок. Цепочка срібна. Ось такий комплект. Трішки людно, немає як голосно говорити. Потім помию, все покажу. Так, ну що ж, срібло є, треба ще шукати золото. Ось показалося таке чудо, але це, але це біжутерія. Ну, інтрига була. Таке кілечко. Таке кілечко. Наче непогане, но біжутерія. Мабуть, хотів сказати дід Хабар, но тут, мабуть, якийсь дід Посейдон не хоче, щоб я сьогодні знайшов рижика, бо якесь захмарилося і, можливо, буде дощ. Якщо дощу не буде, то ще трішки походжу. Потрібен рижик, бо коп не буде зачотний. Зараз я вам покажу швиденько, поки є час. Дивіться, я тут ходив у пакет, поскидав. Купа старих монет, навіть не ходячки. Є й ходячка. Ну, є десять копійок. Одна копійка радянська. Як так взагалі може бути? Це вже ж тут ходиться кожен рік. Кожен рік і купа сигналів. Ось навіть олімпійський мішка з'явився якийсь. Сигналів дуже багато, це радує. З одної сторони, з другої сторони, я здивований. Де їм тут братися? Тут же було стерильно. Особисто роками вибиваю. Кроме мене ще появилися радянські копійки. Ну це якась містика, реально. Ну, вже не даремно. Я вже і на другу локацію переїхав. Може, тут би була погода? Ні. І тут погоди нема.
Фух. Дощ на Дністрі. Свого роду і гарно, но нам потрібно, щоб зверху не капало нічого. Проведемо швиденьке підбиття підсумків за три виходи. Ось цей результат я вам вже показував. Далі вихід наступний з дружиною приніс ось такий чудовий хрестик та монети як ходячки, так і неходячки. Багато було монет, пляжик популярний. Зараз зважимо ось цього гарненького хрестика. Він легенький, нічого тут важкого в ньому немає. Но всім цікаво, я розумію, і тому зараз ми його зважимо. І його вага нуль вісімдесят п'ять. Дрібничка, но, скажімо так, приємна дрібничка. Дуже порадувала. Наступний вихід дав дуже багато монет ось таких старих, десяток, двадцять п'яток, які вже не ходять. І дивіться, скільки радянських. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять монет радянських. Ви представляєте? Той пляжик кожного року бомбиться, він просто стерильний. Я реально не знаю, я був шокований. Де ці монети там взялися, мабуть, з неба впали. І ось такий комплект, цепочка та хрестик. Ви бачили. Срібло, ну, хоч щось. Дуже багато грузиків, оскільки це місце популярне і в рибалок. Такі кілечко, біжутерія, мішка якийсь олімпійський, мабуть. Ну, ось такий, друзі, результат. Далі були ще виходи, було більше золота, було більше срібла. Це все я вам покажу в наступних виходах. Ну що ж, до нових відео, пока.